Привіт! Я Ліза, і це мій влог про те, як бути ок, коли стрес намагається тебе зламати. Я маю свій рецепт спокою. Це три інгредієнти, які допоможуть тобі. Готовий записати? Тоді поїхали!
Стрес – це коли все навалюється: навчання, дедлайни, тривожні думки. На фоні стресу можуть виникати роздратування, втома або апатія. Але я маю рецепт, який допомагає мені залишатися спокійною. Я визначила для себе три інгредієнти, які допомагають мені зберігати спокій в стресових ситуаціях. Мій рецепт спокою – це три інгредієнти. Це зупинка, порядок, дерево. Додавай їх по черзі, і стрес відступить. Ось як це працює. Перший інгредієнт – зупинка. Коли відчуваєш стрес, натисни паузу, закрий очі і повільно вдихай повітря через ніс, поки легені не наповняться наполовину. Після цього варто зробити невелику паузу, потім спробувати ще раз вдихнути. Далі слід повільно видихнути все повітря через рот, роблячи видих максимально довгим. Цю вправу можна повторювати щонайменше 5 хвилин. Це як перезавантаження для нашого мозку. Другий інгредієнт – порядок. Стрес любить хаос, тож прибери його. Запиши у зошит усе, що тебе турбує. Потім познач, що треба зробити сьогодні, а що може почекати завтра. Наприклад, я пишу «тест сьогодні, презентація завтра». Це повертає контроль. Третій інгредієнт – дерево стресостійкості. Уяви, що ти дерево. Корені – це твоя підтримка, стовбур – це твоя сила, гілки – це твої цілі. Запиши для себе, хто або що є твоїми коренями, стовбурами і гілками. Наприклад, для мене корені – це батьки та подруга, стовбур – моя впевненість, гілки – стати дизайнером.
Сьогодні я поділилася з вами своїм рецептом спокою. Він допомагає мені бути ок, навіть коли все йде не так. Спробуй його сам. Запиши ці інгредієнти і додай їх у своє життя. Ти крутіше, ніж думаєш.